Привіт. Сьогодні ми, ну, занурюємось в один рядок, але який рядок? Наш слухач попросив розібратися зі значенням вірша з книги «Приповістей». Це Приповісті вісімнадцять двадцять два. Давайте послухаємо. Хто жінку чеснотну знайшов, знайшов той добро і милість отримав від Господа. Всього кілька слів, здавалося б, але тут стільки всього. Нумо, спробуємо це якось розпакувати. Що ж це за добро, яке знаходить той, хто знайшов чеснотну жінку? Звучить, знаєте, дуже так вагомо. І що означає отримати милість від Господа в цьому контексті? Це як?
Так, тут справді є над чим подумати. І що цікаво, знаєш, це отой прямий зв'язок. Знайшов чеснотну жінку, знайшов добро.
І це явно не про м, якусь дрібницю. Добро тут сприймається як щось таке суттєве, справжнє благословення для життя. Можливо, йдеться не просто про приємні почуття, а про щось більш фундаментальне, стабільність, наприклад, чи мудрість поруч, надійна підтримка. Ну, щось, що збагачує життя на глибокому рівні. Тобто, виходить, це не просто, скажімо, мені добре з нею, а радше моє життя стало якось об'єктивно кращим, більш наповненим. Ніби як знайти скарб, який справді змінює все навколо.
Саме так, дуже влучно сказали, так. А друга частина вірша, вона ж додає ще один вимір, правда? Отримання милості чи, скажімо, благовоління від Господа – це підносить знахідку ще вище. Тобто це вже не просто особиста удача чи там правильний вибір. Сам факт такої зустрічі, такого союзу, він розглядається як знак Божої прихильності, його схвалення. Знаєте, наче сам Бог каже «так, це добре».
Виходить, це таке собі подвійне благословення. Одночасно і земне добро, чудова партнерка, якісне життя, і небесне, у вигляді Божої милості. Цікаво, як тісно тут переплетено особисте щастя і щось більше, ну, духовне.
Абсолютно. Цей вірш, він дивовижно лаконічний, але вміщує цілий світогляд, я б сказала. Він показує, наскільки високу цінність стародавня мудрість надавала правильному вибору супутника життя і тим якостям, які визначають оцю чеснотність. Хоча сам термін «чеснотна» може мати різні відтінки, залежно від епохи, звісно, але тут він явно пов'язаний із чимось дуже позитивним, конструктивним для спільного життя, ну і для стосунків з Богом теж. І це, знаєте, змушує задуматися, наскільки вибір партнера – це не лише особиста справа.
А щось, що має значно ширші наслідки, які відчуваються навіть на якомусь, ну, вищому рівні, якщо вірити цьому тексту.
Безумовно. Це такий погляд, де особисті стосунки, особливо шлюб, вони не ізольовані від загального добробуту людини та її духовного шляху. Цей вірш, він прямо пов'язує якість шлюбу з отриманням фундаментального добра і Божої милості.
Отже, якщо так спробувати підсумувати, Цей короткий рядок – це ж не просто порада шукати хорошу дружину. Це, по суті, твердження про те, що такий союз є джерелом глибокого блага і навіть свідченням Божої прихильності. Це ж підкреслює неймовірну цінність такої людини і такого партнерства.
Так. І якщо подивитись трохи ширше, цей вірш відображає глибоке переконання, що наші найближчі стосунки – це не просто емоції. Вони ж формують наше життя, впливають на наш добробут, оце добро, і навіть на наші стосунки з тим, що ми вважаємо вищим чи божественним, ота милість від Господа. Це, власне, потужна ідея про взаємозв'язок між особистим вибором, людськими якостями і тим, що можна назвати долею чи, може, благословенням. І це залишає нас із таким цікавим питанням для роздумів, чи не так? А що саме з отих якостей, чеснотності, про які йдеться у приповістях, ми б і сьогодні назвали універсально цінними? Що робить людину справжньою знахідкою, отим добром для іншої людини, незалежно від культурних чи релігійних рамок? Ну, про це точно варто поміркувати.